Показую вам дівчат кошенят, які наразі на перетримці. Це Бетсі, здається. А це Белінда. Бетсі у нас приїхала вчора зі стерилізації. Дівчатка досить дорослі, те, що вони виглядають маленькими, це <laughs> неправда. Їм 4 місяці, може 4,5, навіть ветеринар вчора казала до 5, бо зубки дуже гарненькі, вони помінялися. У Бетсі у нас все нормально, шовчик нормальний, хороша кіцюнька така ніжна. Белінда. Вчора ветеринар дивилася, ковтунчики обрізала мені Алісії. І заодно Белінда до людини вона мега ніжна, але бачите, щось їй Бетсі не зайшла. <laughs> Не зайшла така конкуренція. То у Белінди на одному сосочку в неї така гулька. А через то ветеринар сказала стерилізувати, потім трошки там лікування, і якщо воно не пройде, прийдеться ще раз оперувати молочний пакет. От таке. Чого це може бути? Бо, можливо, оці красоточки дали таблетку від гульок, кастріли чи щось таке гормональне, ну, наподобі цього. І через то в неї могло вилізти оця така штучка, шишечка, яка може перерости в рак, щоб ви розуміли. Це вам не шутки, ті, хто каже, дайте ліки, да, дайте таблетки чи укол, щоб не гуляли. Ви розумієте, що від одної таблетки чи укола може бути рак. І не обов'язково там багато років його колоти. Я таке вже бачила не вперше. Були пухлини, там ми оперували у лікаря. Через то таке може бути, через то то не можна робити. Краще раз стерилізувати і забутися за цю проблему. Зберегти здоров'я вашій кішечці. Бажано це робити до першої тічки, тобто це 5 місяців для домашніх котів це ідеально. Так як у мене безпритульні, то я роблю з 4, щоб мати змогу їх прилаштувати, бо підлітків ніхто вже не бере в сім'ю. Да. Ну, якщо це геть малесеньке кошенятко, то, звісно, віддаю так, а потім забираю на стерилізацію. Хоча були такі випадки, що люди потім не віддавали мені двох собак. Дівчат сказали, хай народжують. <laughs> Нормально. Ну, було і таке. Так що через те я спершу хочу то все зробити, стерилізувати і вже бути, ну, спокійна. Вчора сім'ю хлопчик поїхав персиковий, такий руденький, світло-руденький. Прилаштували.